Лягли зручно, так, щоб спина була рівна. Просканували своє тіло з голови до п'яточок, з п'яточок до голови і звернули увагу на своє серце. Зробили глибокий вдих, затримали повітря і повільний, повільний видих. Знову зробили глибокий вдих, затримали повітря і повільний, повільний видих. І знову глибокий вдих, затримали повітря і повільний видих. Пройшлися з голови до п'яточок своєю увагою, ніби скануючи своє тіло з любов'ю, з вдячністю до тіла. І перевели увагу на своє серце. Знову зробили глибокий вдих, затримали повітря і повільний, повільний видих. Зі свого серця продивились, відчули своє тіло. Якщо є десь напруження в тілі, напружили його сильніше, це місце, і розслабили ще більше з видихом.
Тіло поступово розслабляється, а ви зосередьтесь на точці, де вдих перетворюється у видих, а видих перетворюється у вдих. Просто дихайте, не уповільнюйтесь, не прискорюйтесь. Час і місце створені зараз для вас, для вашого розслаблення, для вашого спокою, для відновлення сил, відновлення енергії, вдячності і любові. Серце, продивіться свою голову, очі, язик, зубки, розслабте їх, шийку, горло, зв'язки голосові, всі органи шиї, розслабте їх, плечі, лікті, пальчики рук, кисті рук. Розслабте їх. Зверніть увагу на свою спинку, лопатки, кожен хребець. Розслабляйте, відпускайте, наділяйте своєю енергією і любов'ю, своєю увагою. Зверніть увагу на поясницю, на копчик. Переведіть увагу на грудну клітку, груди, серце, органи живота, легені, низ живота. Кожен орган своєю увагою обніміть, полюбіть, подякуйте.
Зверніть увагу на органи сечостатевої системи, нирочки, наднирниківники. Обніміть їх, подякуйте. Опускайтесь нижче, бедра, колінка, п'яточки, пальчики ніг. Обнімайте, цілуйте, усміхайте своєму органу кожному, своєму тілу, шкіра, волосся, вії, нігті, мозок. Звертайте увагу на себе і дякуйте собі. Ваша увага – це ваша енергія. І тільки ви можете керувати своєю увагою. Обніміть себе з серця. Відчуйте цю неймовірну любов, яку ви можете тільки ви відчути до себе. Тільки ту увагу і любов, яку ви можете дати собі. Радість, легкість, наповненість. Усміхайтесь, наповнюйтесь. Просто дихаємо. Відчуваємо, як тіло усміхається нам у відповідь. І від цього відчуття ми стаємо сильніші, наповненіші, наповнені енергією, силою, легкістю.
Відчуйте, наскільки ви збільшились в розмірі, наскільки ви стали міцніші, сильніші, гнучкіші і легші. Стан наповненості, енергійності, внутрішнього спокою, впевненості і віри в себе. Я є. Скажіть собі з серця: я є. Я є. Я є. Я є. Я є. Я є світло. Я є любов. Я є енергія. Я творець свого життя. З любов'ю і вдячністю до свого тіла, до кожного органу, системи. Подякуйте собі за проведений час для себе, за приділений час собі.
Зафіксуйте цей стан спокою, цей стан любові. Зробіть глибокий вдих, затримайте повітря і повільно, повільно видихайте. Просто дихайте. Відчуйте своє тіло. Відчуйте, наскільки ви великі, наскільки ви неймовірні і як вас багато. Для вас є місце в цьому просторі. І вам вдячні за те, що ви є. З любов'ю і вдячністю фіксуйте себе тут і зараз, у цьому відчутті. Воно назавжди у вашому серці. І ви можете повертатися у цей стан, коли вам буде потрібно. Потрошки повертайтеся в тут і зараз. Рухайте ручками, рухайте ножками, зробіть потягушечки. І якщо встаєте, то через бочок з любов'ю і вдячністю до себе.